Ось таке. Далі граніт, звичайний щебінь. Далі легкий камінь, називають його гарячим камінням. Зрозуміло, що він суперлегкий і звичайне вугілля. Все це трапляється не тільки біля будинків, а й в інших місцях, і прилади на це реагують. У нас є сімплекс, увімкнули на класичних налаштуваннях. Покажу, як на ньому можна відсіювати це каміння. В кожному приладі це робиться зовсім по-іншому. Навіть цього ж бренду Скори серії Легенда, там відсіяти легше це все і зовсім іншими методами. Але зверніть увагу, зараз продемонструю. Зазвичай, особливо Деусом, як було зауважено Сімплексом Ультра, є каміння, на яке реагує саме прилад. Такого каміння в мене в даному випадку зараз немає, але надіюсь, пошуківість надійшла, спробуємо із ним погратися, або він сам спробує відсіяти. У нас є два варіанти. Перший, ми відсіємо, наприклад, лише граніт, або лише вугілля, або відсіюємо гаряче каміння і вугілля, або ж відсіємо, до прикладу, граніт і гаряче каміння. А в ідеалі, якщо є все, відсіємо все. Було би чудово, да, це просто. Зараз продемонструю, як це працює. Дивіться, у нас є баланс ґрунта. 48. Ми відлаштували його 48 чи 70, неважливо. У нас буде, коли ми вводимо камінь, проскакувати певна реакція на каміння. Отак, заріпуватися 98, не чітко, але все-таки буде проскакувати. Щоб цього було менше, можна використати четверту програму. Це буде простіше для самого прилада. І тут є один момент. Бачимо, в нас швидкості 3 встановлені. Саме потрібно відсіювати це каміння на швидкості 3. Якщо ми не будемо відсіювати на швидкості 3, то в нас буде більш прилад реагувати на це каміння. Думаю, зрозуміло. Ось таким чином, ось таким. Якщо ми встановимо швидкість 3, це нам принесе шкоди мало, але відсів наш покращить на певні неоднорідності. Зараз перейдемо в VDI, перепрошую. Бачите, так? Ми відсіяли без шкоди. Але що буде з вугіллям? На класичному балансі зноси його в чорне, інколи в колір. Далі гаряче каміння.
Чисто 19 і дуже високо навіть бере. Тепер що ми проведемо? Щоб відсіяти повністю каміння, якщо у вас граніт, щоб не проскакували ці сигнали, можна лише одним балансом ґрунту. Реакції 0. Нема. Це відсіяли граніт. Але при балансі 90 вугілля чистим кольором і вже на сантиметрів 5-8 будете в ґрунті копати. В самий притул лише чорним. Є проблема. Далі, тобто ми відсіяли один граніт. Далі, що ми можемо відсіяти паралельно з гранітом? Спробуємо ось таке каміння. Оскільки ми відсіяли граніт балансом ґрунта 90, пробуємо ще його краще відсіювати за допомогою шумопоглинача. Якщо ви встановите шумопоглинач на 6, ну не забувайте тоді підняти чутливість на 30, у вас буде граніт відсіяний через значення балансу ґрунта і через шумопоглинач. Але, до прикладу, гаряче каміння і граніт часто можуть бути разом. Але відсівом ми його не побачили. Далі перейдемо до вугілля, теж не відсіяно. Тобто у нас відсіяний граніт, ось таке каміння, яке в принципі не реагувало, ще може бути крейда і тому подібне. Тепер, якщо ми на шумопоглиначі 6 залишимо все як було, але відсіємо вугілля, щоб відсіяти вугілля, нам баланс ґрунта, чи, наприклад, солі море, в даному приладі баланс ґрунта має бути на нулі. Тоді він дає стабільність на цих ґрунтах і чудово відпрацьовує. Це вже для відсіву вугілля, якщо у вас зустрічається. Але при цьому вже можуть бути ризики реакції саме каміння. Зараз його немає. Якщо я приберу шумопоглинач на 0 і спробуємо проявити реакцію, то реакція є. Тобто, якщо ви хочете відсіювати вугілля і каміння, то не вдасться. Потрібно встановити два параметри загрубити, тобто два фільтра. Але зараз сіє чудово вугілля, але якщо нам потрібно додати ще каміння, просто переходимо в шумопоглинач. Встановлюємо на рівень 6. І зараз у нас буде відсіяний і перший варіант, і другий варіант. Але залишається варіант гарячого каміння. Не все каміння можна відсіяти, Сергій, вітаю. Але все-таки, як бачимо, відсіяли і зараз теж відсіяно гаряче каміння. Але якщо воно дуже близько буде, реакція буде. А на відстані більше 5 см реакції немає. Тобто з допомогою баланса ґрунта 90 шумопоглинача 6, швидкості 3, ми можемо відсіяти 3 каміння. Єдине виключення, що гаряче каміння буде реагувати тільки вже там впритул, якщо воно буде поверхневе. Зрозуміло. Це граніт, вугілля і гаряче каміння. Думаю, всім зрозуміло, як це робиться. До прикладу, якщо ми зараз приберемо той же шумопоглинач знову на рівень 0, тоді ми побачимо, відсів каміння вже не буде. Але відсіяне буде лише вугілля, і гаряче каміння теж проявиться. Якщо ми все-таки відновимо знову для розуміння шумопоглинач на 6, глибина, звичайно, у нас паде, бо шумопоглинач зменшує глибину, а баланс ґрунта скомбінуємо на 50, наприклад, чи близько 50. Такий у нас ґрунт. То вугілля 50 на 50 з висоти не бере, впритул чорним. Ну, можна спробувати відсіювати, але все ж таки. Так, камінь не бере. Гаряче каміння буде вже пролазити. Якщо ми цей баланс піднімемо до 90, ми надійно відсіємо граніт, тепер гаряче каміння і вугілля будуть в реакції. Зрозуміло. Тобто обирайте або один параметр, яким цим справляється, лише швидкість можна встановити, не нашкодити приладу і відсіяти граніт, який найчастіше трапляється, або вже задіяти значення балансу ґрунта 90, який не буде бачити граніту, якщо не допомогла швидкість 3. Або якщо потрібно відсіяти ще якісь типи каміння, чи гаряче каміння, чи вугілля, тоді вже встановлюйте баланси ґрунта вже на нулі і задіюйте шумодави. Якщо значення на нулі і задіяний шумодав, і, <laughs> скажімо, ви маєте швидкість 3, то ви відсіюєте майже все каміння, яке у вас є. Так, привіт. Каміння не шукаю, каміння розповідаю, як сіяти. Якщо в когось виникають ще якісь запитання, хоча я декілька разів повторив і розжував, можете звертатися в телефонному режимі. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.